Ще місяць тому у мене феритин був сімнадцять. Була сильна слабкість і надмірне сильне випадіння волосся. Я просто була в шоці. Я плакала через те, що в мене вся ванна була в волоссі, і я думала, що буду лисою. Але пройшов місяць, і я феритин змогла підняти фактично на десять пунктів. Зараз мій феритин із сімнадцяти перетворився на двадцять шість і сім. Тому я в цьому відео хочу з вами поділитися своєю схемою, як я змогла це зробити. Доброго дня, це Вікторія з вами, нутриціолог. Я допомагаю людям відновити здоров'я, складаю оздоровчі програми для того, щоб ви могли почуватися добре, активно, життєрадісно у своєму тілі. Так от, що зі мною сталося? Я по життю такий дуже сильний тривожник і маю таку слабку нервову систему, я це знаю. І також знаю, що на фоні хронічного довготривалого стресу у нас знижується засвоєння мінералів, вивільнення вітамінів, погіршується робота шлунково-кишкового тракту. І наступила така подія критична для мого організму, коли весною, у березні місяці, вся моя сім'я перехворіла на грип. І цей вірус дуже сильно ще дужче виснажив мій організм, тому що два дні я взагалі нічого не їла, просто лежала, в мене взагалі не було ніяких сил, і я цей грип перенесла навіть важче, ніж ковід. Після того, як я вийшла з цього захворювання, я помітила, що не можу їсти нічого, мене тошнить, мене, мені хочеться кислого постійно. Я зрозуміла, що аптечними таблетками для зниження температури я собі знижила кислотність шлунку і при цьому не можу нормально їсти. І як тільки я почала відновлювати кислотність шлунку, запускати жовчовідтік, тому що якщо довго не їси, жовч застоюється, і якщо ви відчуваєте симптоми зранку, що вам не хочеться їсти, нема апетиту або тошнить на вживання жирного, це сто відсотків вказує, що у вас застій жовчі. І от в мене також була така ситуація. У мене почало випадати різко сильно волосся, не тільки в мене, а й в мого сина. Я зрозуміла, що це проблема не моя особиста, що там з чимось пов'язано, а це після цього віруса, тому що мій син старший також важко переніс цей вірус. І я звернулася до лікаря, здала аналізи, щоб подивитися, що відбувається з моїм організмом. Запалень аналізи ніяких не показали, тому що я слідкую за своїм шлунково-кишковим трактом, у мене немає здуття, проносів, запорів, метеоризму, у мене немає проблем по жіночого, немає обільних місячних, щоб де б я втрачала велику кількість заліза. А от на фоні стреса погіршується засвоєння заліза. А плюс, коли ти стикаєшся з якимось сильним вірусом і хворієш тиждень і нічого при цьому не їси, то організм дуже виснажує свої запаси. І от так сталося, що нашому організму волосся – це не першочергова, не першочерговий орган, чи що, і е, туди не направляється велика кількість мінералів е, і білків. Тому і почалося от таке сильне випадіння на фоні сильного дефіциту після віруса і в мене, і в моєї дитини. Е, що мені лікар назначив?
Вона мені дала препарат заліза у формі оксиду і відправила додому, сказала, що три місяці потрібно пити залізо для того, щоб нормалізувати феритин. Але я як нутриціолог розумію, що оксид заліза – це найгірша форма, яку можна пити. Вона дуже погано засвоюється і має дуже багато побічної дії на шлунково-кишковий тракт. Тому я його не купувала в аптеці, навіть не пам'ятаю, яка там була комерційна назва цього препарату, а взяла залізо хелатної форми, яке не має протипоказань і добре засвоюється. І склала сама собі схему відновлення рівня феритину і зупинки випадіння волосся. Рівно через місяць моє волосся перестало випадати. Нарешті, <laughs> я переживала, що буду лиса, але, слава Богу, я зупинила це і цього не сталося. Тому беріть ручку і записуйте, якщо у вас є схожа проблема, якщо ви давно працюєте над своїм феритином, ви його, можливо, піднімаєте, але він потім падає, якщо ви перестаєте пити залізо, або якщо ви п'єте залізо, але маєте дуже негативні наслідки після цього, здуття, бурчання, загірш... загострення молочниці, там больові відчуття в шлунку, то ви зрозумієте свої помилки. І з чим я першим почала працювати, це зі своїм стресом, тому що стрес дуже сильно погіршує засвоєння всіх речовин в організмі, він спазмує мускулатуру і шлунку, і жовчного, і кишечника, і погіршується кровотік в цих частинах нашого організму, і, відповідно, всмоктування. Наш організм потім входить в глибокі дефіцити, а мінерали організму дуже-дуже потрібні, особливо залізо, тому що воно дає енергію. Залізо переносить кисень в клітин для того, щоб наші мітохондрії почали виробляти енергію. І до того ж, якщо ви довго хоч намагаєтеся схуднути, але вам це не здається, не вдається, перевірте рівень феритину та заліза, і якщо ці рівні знижені, то жир не буде окислюватися і ви не будете худнути. Ось така ситуація. Після того, як я почала так активно шукати інформацію по контролю стресу, я склала методичку антистрес. Це канал в Телеграмі, де дуже багато інформації про стрес, як він впливає на всі органи, що з ними стається, які техніки потрібно робити, і техніки з диханням, і техніки по роботі з мисленням особливо. Ну і також, як підтримати організм нутрицевтиками, адаптогенами і так далі. Я дарую цю методичку безкоштовно тим, хто приходить до мене на консультації, тому що це реально дуже потрібна штука в наш час. Що я робила далі? Далі я почала працювати зі своїм харчуванням і додала продукти, які багаті залізом. Це печінка, я робила паштет з печінки в інстаграмі, рецепт, як можна зробити, дуже смачно, до речі. Потім я почала приймати субпродукти, які багаті залізом. Ну і почала вживати добавки заліза в хелатній формі за певною схемою із кофакторами, тому що залізо саме по собі дуже важко засвоюється, йому потрібні кофактори. Тобто залізо має окислюватися, і ви маєте приймати вітамін С або яблучний оцет, який багатий вітаміном С. Я, до речі, приймала ще екстракт лимона від компанії New Life. Це компанія, яка виробляє добавки на основі лікарських рослин, і в неї є унікальна технологія, це лазерна витяжка соку зі стебла рослин. Тобто це не настоянка лікарської речовини на спирту, ще й розведена водою п'ятдесят на п'ятдесят. Це живий сік рослин, який не розведений водою, який не містить етилового спирту, і це суперконцентрат, який можна приймати навіть діткам по капелькам. Це дуже така концентрована речовина і дуже добре засвоюється. Тому я користуюся цими добавками три роки, і вся моя сім'я, і ми вилікували багато хронічних хвороб, проти яких доказова медицина була безсила. Тому, якщо вас цікавить ця інформація, я можу з вами нею поділитися. І в мене на каналі на цьому ще дуже багато відгуків по, про цій, по цій продукції. Далі я пила ще таблетки для стабілізації кислотності шлунку, екстракт кропиви, яка також багата вітаміном С і яка нормалізовує кислотність шлунку, знімає запалення зі слизової. Тобто кропива реально класна штука, і вона також напряму впливає на ріст і відновлення волосся, тому що згадайте, що вам говорили бабусі, що потрібно полоскати голову відваром кропиви. А тут вже готова кропива у вигляді екстракту, суперконцентрату, яку можна і всередину приймати, і зовні. Також. Наступне, я встановила певні правила от, засвоєння заліза, тому що якщо пити добавки заліза або їсти натуральне залізо у вигляді їжі і запивати його кавою або чаєм, то таніни в каві чаєві, і вони зв'язуються залізо і воно не засвоюється. Я вам попереду вже говорила, що залізо дуже активна речовина в нашому організмі, і вона дуже швидко зв'язується з різними мікроелементами. Тому для того, щоб не просрати своє залізо, то потрібно як мінімум через годину-півтори пити каву або чай, для того, щоб залізо встигло всмоктатися в тонкому кишечнику. Це перше. Потім залізо конкурує з кальцієм. Якщо ви приймаєте добавки кальцію або там хочете поїсти кисломолочний сир, кефір чи любі інші продукти харчування багаті кальцієм, то також краще їх перенести пізніше, як мінімум за годину-півтори після того, як ви прийняли добавки заліза, щоб це не зупинило засвоєння заліза. Потім додатково ще потрібно приймати мідь, вона також бере участь у засвоєнні заліза. Цинк, він допомагає і відновити ріст волосся, так само як і мідь, прибирає сивину і бере участь у рості волосся. Ну і так і цинк. Тобто залізо має прийматися з вітаміном С або любою іншою кислотою, яка містить вітамін С, з міддю, з цинком, ну і також база. База – це ті нутрицевтики, які потрібно приймати на постійній основі, незважаючи на аналізи. Ну хіба що вітамін Д, щоб вирахувати своє дозування, потрібно здати аналіз Д двадцять п'ять О H, і ви побачите, яка у вас в крові, який рівень вітаміну Д неактивного, і таким чином ви потім по формулі, по схемі певній зрозумієте, скільки вам потрібно приймати для того, щоб або вийти з дефіциту вітаміну Д, або просто підтримувати його в нормальній формі.
Тобто вітамін Д, магній та омега три – це база, яка необхідна кожній людині, дитині і особливо кожній жінці, для того, щоб не збільшувалося запалення в організмі, для того, щоб була адекватна, нормальна імунна система, і не слабка, і не гіперактивна. Вітамін Д в цьому питанні дуже допомагає, тому що він не тільки для того, щоб кальцій засвоювався, вітамін Д, він працює як вітамін-гормон, в нього є друга функція, і він бере участь в роботі всіх органів, майже три тисячі процесів, які відбуваються в нашому організмі, там скрізь задіяний вітамін Д. Ось така моя схема, тобто робота з нервовою системою, робота з кислотністю шлунку і жовчовідтоком, налагодження харчування, вживання їжі багатої залізом, вживання правильної форми заліза, яка не має негативного впливу на організм і добре засвоюється, вживання кофакторів, які впливають на засвоєння заліза, а також певні правила в харчуванні для того, щоб це залізо засвоювалося. Я залізо вживала зранку натще серце, коли вставала там о пів шостого ранку, там о шостій, я випивала залізо з, з чимось кислим, або екстракт лимона, або взагалі з соком лимона, або з яблучним оцтом. Потім займалася своїми справами, через годину я вже снідала. Але я не снідала кальцієм, не снідала творогами там і таким іншим, щоб залізо добре засвоювалося. Ну і, звичайно, вживала всі кофактори. Це мідь, цинк, вітамін Д, омега три, е, магній. Е, І таким чином, коли ще я почала працювати зі своїм мисленням, прибрала хронічний стрес, через місяць феритин піднявся на десять пунктів і зупинилось випадіння волосся. Тому ось така схема. Якщо ви маєте проблему з феритином, з засвоєнням феритину цього, якщо він піднімається, а потім падає, ви його не можете нормально підняти, якщо ви не розумієтеся у формах заліза, п'єте різні препарати, а воно не допомагає. Якщо ви важко переносите добавки заліза, у вас проблеми з Ш К Т, болі в шлунку, здуття, загострення молочниці та інші проблеми, якщо у вас сильне випадіння волосся і ви не знаєте, що робити, приходьте на консультацію до мене. Ця консультація триває годину. Ми повністю розбираємо ваше харчування, розбираємо, знаходимо причини. Якщо у вас є аналізи, це взагалі супер, скидаєте мені свої аналізи, дивимося. Якщо немає, відправляю вас на аналізи, на самі основні. І дивимося, в чому причина зниження заліза. Починаємо впливати спочатку на причину, а потім уже, якщо потрібно, вживаємо залізо. І я вам даю гарантію, що ви сто відсотків відновите і своє волосся, і свою енергію, і свій зовнішній вигляд, і ви матимете гарне самопочуття. Тому що я маю досвід як на собі, так і зі своїми клієнтами. Для того, щоб потрапити на консультацію, пишіть мені в Директ Інстаграм, посилання буде в описі. Слово «залізо» або «консультація», <laughs> будь-що, я з вами зв'яжусь і ми назначимо час.